Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні ми поговоримо про дуже відомий вірш з Біблії, де сказано, що не важливо, що входить в тебе, а важливо те, що виходить з тебе. Чим наповнене серце, то і буде у нас снаружи. І знаєте, мені б хотілося, щоб ми розуміли, що в нашому гріховному світі є таке поняття, як лицемірство. Ми можемо в очі говорити одне, а по факту буде зовсім інакше. І знаєте, з часом люди все одно дізнаються, що ти насправді не думаєш добре про мене, да? І це не то, що неприємно, це м'яко кажучи, да? І потім ми дивимося, а чого в мене немає якихось хороших довірительних стосунків, чого зі мною тільки вітаються, чого там ще щось. І відбувається різне. Хоча буває так, що деякі люди хорошо заливають, з ними спілкуються тільки тоді, коли потрібна умовно їхня допомога, і на цьому все. Всяке буває. Але хочеться говорити про джерело. Ми з вами багато чого чуємо навколо, ми багато чого взагалі не просто чуємо, ми дійсно сьогодні в сучасному світі поглощаємо дуже багато різної інформації, дуже багато. Дуже з'явилося, слава Богу, я так за це рада насправді, тому що раніше це було недоступним. Сьогодні мені дуже часто стало попадатися класні християнські сторінки. Вони так само, як наш YouTube, не супер розкручені, там 2, 3, 4, 5 тисяч підписників. Але це ефективні, класні канали, які прославляють ім'я Бога. І це просто дивовижне. І вони, як ми, багато років вже існують. Просто тільки зараз починають проявлятися ще більше, тому що стають більш цікавішими. Да? Сьогодні, нарешті, християни зрозуміли, що нести цінність в соціальних мережах теж можна, а не тільки приходити на іншу сторінку і викакатись на неї. Нарешті, в цьому питанні християни змінюються, тобто не думають, що соціальні мережі – це якесь зло, що це можна використовувати інакше. І от мені б хотілося сьогодні зробити акцент на тому, щоб ми розуміли, що від нас виходить. Чи то вживую, в магазині, десь на вулиці, чи то в соцмережах. Чим ми з вами сьогодні наповнені? Злобою, огидою, ненавістю, ще ж чимось. Чим ми наповнені? А може в нас болить? Знаєте, що б то не було, я хочу вам сказати, в кожній церкві, я це на 1000% знаю, є душеопікуни, наставники, пастора, служителя, диякони. Ви не то, що маєте право, а ви маєте, в принципі, звертатися до них, коли у вас є якась проблема, халепа і так далі. Знаєте, і да, дійсно, пастора можуть бути зайнятими, в принципі, якісь служителя. Але це означає це, що ви маєте не просити про допомогу.
В кінці кінців у вас є лідер групи по вивченню Біблії. І знаєте, не випадково, що в Біблії в Новому Заповіті, в діях другого розділу в кінці сказано: мали все спільне. Там мається на увазі не тільки матеріальні блага, бо спочатку починається з духовного, ламали хліб, а потім роздавали. Вони мали все спільне, мається на увазі і в тому теж случаї, коли треба була підтримка. Моральна, молитовна, ще якась. Давайте будемо розуміти, що ми один одному дані не просто так. Звертатись по допомогу, якщо це особливо, коли болить. Боже, дякую тобі за цей день і за благість сьогоднішнього дня. Дякую за твою мудрість і дякую за те, що ти благословляєш кожного з нас. А я вірю в це, тому що ти сказав, що кожного ранку оновлюється милість твоя. І я дякую тобі за це. Будь прославлений в сьогоднішньому дні, довіряємо його тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!